Всім привіт, мої любі підписники, ті, які пишуть мені дуже гарні коментарі, а також ті, хто любить написати якесь гівно під моїми відео. Сьогодні в мене буде секонд-хенд по плану, знахідки, теплі знахідки на осінь. У нас є один тут класний секонд-хенд, але коли я згадаю про те, що там стоїть охранник, і він вічно заглядає в сумки, йому так і хочеться подивитися, так, що вона несе, ну давай, витягуй свій, розкривай свій рюкзак, що ви там несете. Фу, із-за цього, я коли згадую цю морду цього священника, <laughs> хотіла казати, морду цього охранника, я взагалі не хочу туди йти. Ну, у мене немає ніякого позитиву туди йти. Люди, звертаюся до вас, хвати красти, перестаньте врешті-решт виносити, вибачте, гамно із тих секондів. Я вас прошу, напишіть мені, я вам перешлю ту тряпчину за безплатно, тільки не крадьте. Пожалуйста, перестаньте красти. Я вас прошу. Ну що, готові йти до секонд-хенду у пошуках щастя, скарбів, як то кажуть. Іноді я все ж таки люблю поритися по секондам і, як показує практика, трапляються цікаві речі. Тримаю свою щоку, щоб вона не спускалася по коліна і не видавала мої 55. Зараз перевірю, що там на дворі. Ліфти України. Отакий у нас ліфт. Отак у нас ОСББ покрасило, пофарбувало ліфт жахливо. Так, ну що, я в секонді. Надіюсь, що мене чутно. Взяла приміряти ось такі щас шапки поміряю і отакий хомут. Подивимося, що це буде. Ось така шапка-відро. Не дарма їх називають шапка-відро, bucket hat. От реально, як ніби наділа горщик з-під квітів, а взагалі дуже класний принт, animal print, такий леопардовий, мені дуже подобається насправді. Ні, ну до цього луку зовсім ні, але взагалі класна, тепленька. Ну, єдине, що вона на мене дещо малувата, так з натяжкою її натягую на себе. Наступна шапка ось така темно-сіра із балабоном. Тун-дун-дун-дун, такий веселий план, але зовсім не мій план. А хомут, дивіться, шикарний. Я чомусь думала, що в мене буде в ньому така, знаєте, ще більша кругла голова, обличчя. Насправді він, навпаки, ховає всі недоліки, видно одні губи і ніс, і окуляри. Взагалі такий, знаєте, маскировка супер. Те, що треба. Зараз якраз сірі відтінки в моді. До речі, на рахунок хомута треба, я якраз і призадумалась. Явно, що не з цим бомбером. Взагалі воно сюди не кате.
От треба подумати, з чим його носити. Наступна знахідка, дивіться, ось такий тренч, міні-тренч, жакет, можна навіть жакет від Calvin Clein. Це 100% шкіра і це оригінальний Calvin Clein. Можливо, він навіть чоловічий, такий є розріз тут на попі кишені. Він чорний, але за рахунок жовтого жахливого кольору штори, здається, віддає таким, да, коричневим відтінком. Насправді він чорного кольору. Напишіть мені, що ви думаєте на рахунок ось такого жакету. Чи носили б ви його? І взагалі, можливо, він чоловічий, хоча яка різниця, зараз і чоловічий також ми носимо. Вже навіть вдягати його з ось такою кепкою, такі дві, міксувати два різних таких стилі, да? Це класика, це спорт, але все-таки типу, здається, вінтажний такий. До речі, да, жакет можна вважати абсолютно вінтажним. Кросівки. Напишіть мені, що думаєте реально про цей жакет. Навіть з цим хомутом прикольно, дивіться, цей хомут, який мені не дає спокою, тому що наближаються холоди і захочеться якось... У мене є шарф, але от саме такої штуки в мене немає. Хотілося б придбати. Дивіться, з цим хомутом, в принципі, може бути навіть. Такий цікавий лук. Сюди, якби знайти такі шкіряні, також чорні, якісь батільйони, наприклад, на каблуку. Було б круто. Або просто напівчоботи навіть на платформі, але шкіряні. І ось така знахідка, дивіться, леопардовий принт. Це пальто Dorothy Perkins. Дуже класна якість. Ось такі рукава з розрізами тут ідуть. Якщо щось видно, дивіться, тут відірвана ця штучка для поясу, в яку засовують пояс, але це абсолютно не проблема, можна пришити. Є кишені, дуже таке класне, зручне, на одній кнопці, але тканина суперова, просто в ньому тепло. От затишно, ну правда, це так, на таку осінь теплу. У нас починаються холоди. Це розмір, здається, 12, Англія, і на мене, як правило, 12-ка дещо заширока, тому брати не буду. І ось такий йде навіть пояс. Ну, леопардовий, знаєте, це дещо не мій все-таки варіант, не мій стиль, а взагалі дуже круте пальто. В нас таке ви точно не купите. Не знаю, чи мене видно з цього хомута. Дивіться, який класний я знайшла хомут.
Він височений, ну, тобто можна вдягати його як шолом, ось так. Дивіться, який він. В'язка така крупна, а можна його просто вдягати як хомут, шарф. Дуже теплий, колір класний, кому личить бордовий. Дуже така в'язка м'якенька. Ще хочу приміряти ось такий, дивіться, жакет від марки Topshop. Восьмірка. Що це за розмір? Еска, мабуть. Денім такий цікавий, сметани, такий колір, колір вершків. Ось такий жакет Topshop, це під стиль такий, знаєте, під 90-ті, а навіть 80-ті. Подобається мені дуже колір і подобається дизайн цього жакету. Рукав ідеальний. Плечі, не знаю, може і малі. Це восьмірка. А восьмірка, ну, мій розмір — це десятка, однозначно. Topshop — це також, здається, Британія. Під нього можна вдягати, наприклад, сіру, з капюшоном сіру худі, таку світлу сіру. Буде дуже класно. Взагалі всі відтінки підійдуть такого кремового кольору. Мені подобаються ці гудзики. Topshop. Ну, це вже на весну. Що скажете, пишіть. Мені буде дуже цікаво вашу думку. Ну і, звичайно ж, давайте подивимося сумочки, які я знайшла. Це, до речі, сумочка на вагу Michael Kors. Ніколи в мене особисто не було сумки Michael Kors. І я так подумала, чому б не придбати. Але, знаєте, який нюанс? Вона важка. Тобто на плечі в цю сумку, уявіть собі, ви кладете там, да, телефон, наприклад, розчіску, не знаю, що там ще ми таке кладемо, косметику хтось кладе, і вона важуча. Вона витягла сама сумочка майже на кілограм, розумієте, за кілограм сьогодні 296 гривень. Вага сумки кілограм. Коротше, звісно, я з таким ходити не буду. Що хотіла сказати, сумок залишилось небагато, дивіться. Оцей бокс залізний перший, він взагалі практично пустий. Тобто видно, що люди греблися нормально і багато чого порозбирали. Це сумка Guess, але в такому вже стані, потертому, видно, що її вживали, ходили з нею. Так, вона така вже зношена, сумочка Guess, хоча, як зазвичай, принт кльовий.
Ця, до речі, сумка No Name. Можливо, дехто з вас здогадається по формі, по моделі цієї сумки. Навіть, але вона новісінька, на вагу також. Під крокодила, да? Під крокодиличу шкіру. І навіть, як ви бачите, як ви помітили, можливо, ручки в неї обгорнуті, ще до сих пір не розпаковані. Ось така сумка, звичайно ж, я не могла її обійти, ось, і не звернути на неї увагу. Думаю, що вона важкенька, також десь кілограм буде або трошки більше. Ось такі сьогодні знахідки, друзі. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за перегляд. Обов'язково пишіть ваші коменти.